Слава Україні! Сьогодні в нас запустили ікс два на темні уламки, а також ікс десять на, як на мене, дуже цікаву героїню. А саме на Нів Спис Нересії. Доволі цікава героїня, по навиках навіть дуже мені сподобалась. Я би собі не відмовився від неї, щоб прийшла мені на аккаунт. Не знаю, наскільки це вийде. Будемо пробувати. Оцінки класні, я її не тестував, але по навиках виглядає навіть дуже цікаво, наприклад, на Хімеру, на Гідру. В залежності, в принципі, від вашого рівня аккаунту. Можна і на, запхати навіть на арену, що, в принципі, би також було доволі цікаво навіть на пізньому етапі гри. Але треба, знову ж таки, дивитися по коефіцієнтах, чи може пробити, чи не може. В двох словах, дуже цікаво, надіюся, що прийде. <clears throat> І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, зараз з'явиться мій телеграм і посилання на чат, де ми активно спілкуємося. Отже, першим буде мій твін і клану привіт. Одна людина потрібна, умови бачите, подобається, можете заходьте. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все шість уламків. Погнали! Погнали, погнали. Надіємося на легенду. Починаємо ми з рарки ветеран не цікавить. Рарки взагалі, в принципі, не цікавить. Але зараз з появою важкого рівня крипти, в принципі, епіки вже можуть бути доволі і цікаві. Мучениця. Ну, це частинка анкілу. Частинка анкілу на кланбоса, на дволикого. Поки одні рарки. Каменешкур — це в нас частинка на злиття для живоглота. А легенду, а легенду. Нокт, нот, деревощит і легенда. А що? А одна легенда. Одна, один уламок, одна легенда. Зависло, зависло, певно, думають, що дати. І давай, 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 давай! Я що казав? Вибирали, вибирали, зависла анімація, зависла гра, подумали, що вибрати. Дали Леді Ноель. Загалом, Леді Ноель доволі класна героїня. На основі я її зробив. На арені вона доволі показує себе непогано. Але я її зробив на основі. На твіні тут я не зробив. Це нова, ну, але не її я хотів. <laughs> Ну, давай ще одну. Окей, давай ще одну. І ще один епік. Кардинал. Кардинал топ епік, насправді. Е, і що? Шість уламків.
Одна легенда, один епік. Чотири рарки. В принципі, непогано. Ну, от Леді Ноель в мене якраз і нова. Не було. Чи саме її я хотів? Ну, в принципі, це краще, якби, ніж, ніж, ніж хто, ніж Верховна Етель чи Костянтин, якщо взяти з цієї фракції. Так буває. Ну, початок є, початок є. Надіюся, всі отримають сьогодні своїх легенд. Тож, ідемо далі. Наступна буде Леся. І на все про все сімнадцять уламків. Починаємо по одному і потім десятку. Надіємося на легенду. Пасувала би вже Лесі легенда. Якась Юмеко була би дуже доречна. Або щось топове. Щось топове не помішало би. Акриція непогано заходить на, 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 ну, на різних босів. На клан боса, Хімера, Гідра, всюди заходить. Тож, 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 тож поки що рарки. <laughs> Давай легенду. Треба всім по легенді. Тоді буде відкриття рахуватися дуже вдалим навіть. Ще один маляр, це вже два маляра. Два маляра. Тільки для чого? В принципі, на крипту може зайти, він воскрешає союзників. Добре, і десятка. Десятка, десятка, давай, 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 легенду. Тільки рарки йдуть, значить буде зараз легенда. Буде легенда. Ну, коваль болю, погана ознака. А що, серйозно? сімнадцять. сімнадцять було. І сімнадцять рарок. Це супер топ. Супер топ. Не знаю навіть, що сказати, ну... ікс два. ікс два. Буває, з шести дістанеш легенду епіка, а буває з сімнадцяти просто сімнадцять епіків. Е, сімнадцять епіків. <laughs> Якби ж то сімнадцять епіків. сімнадцять рарок. Тож, наблизили Лесу до гаранту на сімнадцять уламків. Скоріш за все, що десь, десь от зараз що, щось, щось буде цікаве. Але уламків більше нема, тож дякуємо Лесі за уламки і йдемо далі. Наступним у нас буде Вудфік з, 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 з уламками. <laughs> Так, клану привіт. Е, клан, хто всі ці люди? Одна людина потрібна, якщо що, пишіть. Клану привіт, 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 привіт. Всім привіт і на все про все чотирнадцять. Починаємо по-інакшому.
Не починаємо по-інакшому, хтось не підготувався. Секунду, зараз підготую. Добре, срібло є вже. Е, все рівно, починаємо з десятки. З десятки і чекаємо на легенду. Починаємо з епіка. Людожер, прекрасно! Прекрасно для Анкілу. Не знаю, чи він тут був потрібен. Ще один епік. Верегрен, окаяний. Це для, для Мікаге. І легенду би. Ех, було би чудово. Було би просто чудово. Насправді, Каменешкур ще в нас іде для злиття, Юстиціар також. Парагон вбиває в соло в чорну вдову будь-яку. А також використовують на сьогодні. В принципі, це доволі непогано. Це доволі непогано. Не знаю, чи є тут вже Мікаге забрана, чи ні. Не звернув поки увагу. Зараз ми якраз це перевіримо, наскільки ці герої, всі ці герої були потрібні. Клан, хто всі ці люди і хто всі ці герої. Чи вони нам потрібні тут, чи не дуже. Ренегатка, до речі, також частинка на Анкіл. Правда, не до людожера, до ратника. Лютопес качає корм непогано, хоча на сімдесятому рівні, я думаю, що вже хтось є, хто качає корм. І ще один епік. Тугак Скитальник. Ну, в принципі, на крипту, на крипту. Раніше говорили, що все на крипту зайде або не зайде на, про звичайну крипту. А на складній крипті, ну, там вже все, все набагато важче і гірше. Е, отже, треба глянути. Треба глянути, що в нас. Що в нас? Людожер новий. Цікаво, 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 навіть дуже цікаво. Питання в тому, чи був анкіл. Я мушу глянути. Мушу глянути, мушу глянути і подивитися. А нема. Нема, не було. Срі... А... Не було. Прекрасно. Просто прекрасно. Відкриття більш ніж вдале. Того, що анкілу не було. Анкілу не було. Все, тепер буде. Мучениця є? Я думаю, що мучениця є. Мусимо глянути, мушу глянути і, і сказати зразу, чи є мучениця. Якщо мучениця є, мучениці, так, поки що я не бачу. Невже мучениці нема? Нема. <laughs> Ну, отак буває. Прийшов людожер, поки мучениці нема. Ну, але мученицю вибити насправді набагато простіше. Можливо, ще хтось інакше є, щоб зробити анкіл. Але це вже більша половина анкілу фактично є на аккаунті. Поки прокачається, поки ще відкриється пару уламків, мучениця прибіжить. Тому вітаю, дякую за уламки і йдемо далі. Наступним буде Роман. І в Романа також відкриваємо темні уламки. На все про все двадцять штук. До речі, ще на рахунок попереднього аккаунта Вудфіка. Е, значить, була Деміта.
Е, в принципі, анкіл вже є. Навіть без людожера. Можна щось думати, а з людожером так тим паче тепер можна робити. Е, роби анкіл і бий шостого кланбоса за один-два ключі, а не за чотири. Це спростить, будеш мати більше нагород. Ну і в Романа. Значить, так, клану привіт для початку. Клан Садочок їжачків. <laughs> Я кожен раз як дивлюся на назви, у нас такі люди креативні, ну це просто капець. Садочок їжачків. Прикольно, прикольно. Значить, двадцять людей, потрібні люди. Заходіть, кидайте заявки і клану привіт, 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 привіт. Всім привіт. На все про все двадцять уламків, сімдесят другий рівень. Я думаю, що тут також все потрібно. Все потрібно. Епіки вітаються, легенди так тим паче. Е, поки тільки рарки, поки рарки. Давай, давай, давай легенду. Епік є, товсторіг. Міні-отаман. Живоглот можна скрафтити самому, не потрібен. Ренегатка частинка на анкіл. Щось, щось, щось. О, починає думати. В мене на твіні я після того легенду дістав. Я після того легенду дістав, може тут також спрацює так? Ні, це кроворіг, якого можна використати для злиття. Легенду, легенду. Анірі супер топ епік. Мисливиця також для злиття. Стрілок аналогічно. І легенду. Но! Давай, давай, давай! А що відбувається? А що відбувається? Чому тільки Леді Ноель? Ні, ну я, звичайно, в принципі, це класний герой. Але ікс десять! Алло! ікс десять точно включений? Значить, Анірі в нас для Двуликого грає непогано. Альнаме. Ще з одним ДД просто вбивають будь-якого. Леді Ноель вже говорив. Ні, ну класно, що легенда є. Але я не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Анірі клас, Леді Ноель нова, ну, прекрасно. Ну, Товсторіг новий. Ну, в принципі, відкриття вдале. Але що? Я, чесно, я не знаю, чому саме тільки Леді Ноель падає. Щось не, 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 не зрозуміло. ікс десять в нас працює. Вроді би працює. На Нів. На Нів. На неї. <laughs> На Нів. На Нів спис Нересії. Але приходять тільки Леді Ноель. Хм, дуже цікаво. Десь щось, щось пішло не так. Дякуємо Роману. Вітаємо з легендою і топовими епіками. І йдемо далі.
Отже, тепер пішли по хом'яках. І першим, перший хом'як буде Михайло зі своїм твіном. І основне, включений канал Український сімсот сімдесят сім і на все про все п'ятдесят уламків. Поїхали, поїхали, надіємося на легенд, тримаємо кулаки, що щось буде. Коваль болю і козра — це двой, подвійний поганий, погана ознака. Але, можливо, і вона не спрацює. десять рарок. Так, десять рарок. Ну, добре, добре. Ще на все про все є сорок уламків, тож надія є і шанси також є. Перший епік Азур не дуже, Хоронитель Кафру аналогічно. І легенду би зараз іще чекати з тридцяти, надіятись, що прийде. Давай, давай, ле... давай, легенди, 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 де ви? Але давай вже не леді Мікаге, давай ікс десять, щоб спрацював. Юстиціар — це на злиття, це на злиття, Холодне серце топ рарка, Нетопир також непогана рарка, Рибоглаз добре качає корм, Луа колись була непоганим Д Д, пройшли ті часи, і все. Пройшли ті часи. Давай, давай, легенди, легенди! Ще один коваль болю. Вже того разу один. Е, так, Скасекс непоганий епік. Мисливиця злиття і Урогрим також непоганий епік. Ну, ну, давай! Ще одна мисливиця. Вістері зеленолиста, це в нас крипта. Ну, давай, давай, крайня десятка. п'ятдесят уламків. Ні, мучениця прийшла. Але вона тут була не потрібна. На жаль, без легенди. Чат український сімсот сімдесят сім сьогодні не спрацював. Добре, переходимо до наступного аккаунта від Михайла. Тепер основа від Михайла і чат український сімсот сімдесят сім. Все включено, все працює і погнали. На все про все п'ятдесят чотири уламки. Так, чат включив, включив. Все. Починаємо з чотирьох. Назбирав два циркони. Ай, хом'як! Ай, хом'як! Я не знаю, в мене щось не збирається. Мене... Мені постійно треба відкрити. Мені не збираються уламки. <laughs> Коваль болю. Коваль болю. Що ж ти прийшов? Ще одна рарка, поки тільки три рарки було. Зараз підемо по десятках, буде цікавіше. Добре, чотири рарки і поїхали. Поїхали, поїхали по десятці. Давай легенди. На основі вони більш потрібні. Криворіг, Юстиціар, Злиття, Галька. Колись била доволі непогано в одну ціль. Парагон вже говорив, Юстиціар також. Холодне серце топ-рарка.
І все. Вала, до речі, можна використовувати на старті також. На клан Б, знаю, колись робили пачки через нього, але все залежить від ваших героїв. І легенду! І легенду давай! Сюди, сюди, от сюди. Ні, давай сюди легенди, ви пасували. Дивися, епіки сипить. Сипить, давай, давай, дай легенду. Ну давай легенду сюди ще. Ах, Гаркін, непоганий герой, Росії штрафи, людожер, це у нас Анкіл, живоглота можна скрафтити, адамант не цікавий, як на мене, епік. Ну давай, легенди. Зараз, скоріш за все, буде десять синіх. Зазвичай я вже такі, е, такі пачки, пачки, такі ці бачив, але ні, прийшла одна, один епік. Ще би легенда прийшла здивувати мене. Е, і що? І двадцять ще уламків. А, ну, надія є. Надія є, ще один епік. Іва Живокоса. Е, це в нас було на крипто, можна застосувати. І легенду би. Ще один людожер. Витягнули два людожера. Прекрасно. Для анкілу. Тільки анкіли зараз не дуже потрібні. Та й на сотому рівні. Зараз все закривається через одного. <laughs> Через одного героя. Ну давай. Через Віксфа. Давай, да, ну давай легенду, ну, п'ятдесят чотири уламки. Ай-яй-яй. десять, десять рарок. Що сказати? Сумно, сумно без е, легендарних героїв, коли ти відкриваєш там п'ятдесят уламків і не отримуєш легендарного героя. Сумно, сумно, співчуваю, на п'ятдесят наблизили до гаранта на твіні, на п'ятдесят чотири до основи. Ну, ну, ну. Вибачай, дякую за уламки, і ми йдемо далі. Тепер Наталі. Наталі також темні, всюди тільки темні. Тільки в мене будемо гуляти по повній. Починаємо з десяток. Давай, давай легенди, давай ікс десять, спрацюй нарешті сьогодні. Коваль болю, ти мене дратуєш сьогодні. Скасик вже був сьогодні епік такий, непоганий. Е, Вістері Зеленолиста також була. Ну, дві, два епіка на десятку, в принципі, це доволі непогано. Починаємо ми з Азура. Нецікавий епік, як на мене. Легенду, легенду, давай, давай, давай легенду. Вінценосна, колись це була гроза, супер топ ДД. Ну, вже зараз часи ті пройшли, ну, але. Ще два епіка. Ще два епіка. А, а дві легенди. Отак взяти дві легенди, сипанути в одній десятці. По-моєму, з темних уламків я ніколи не діставав дві легенди. З десятки. Однієї. Хоча б одну дай. No! Ех, десять рарок. Прекрасно, коли відкриваєш десять темних уламків, отримуєш десять рарок.
Що може бути краще? Ну, є чотири ще уламки, ще три. Може ще пощастить. Поки не дуже. Поки не дуже, поки не дуже. Щось таке відчуття, що, що тут, тут не легенда. А може. Ні, тут не легенда. Наблизили Наталі також ближче до легенди на тридцять чотири уламки. Ну, так буває, що, що... А що я можу зробити? Я на це не маю ніякого жодного впливу. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Тепер черга Юрія. Він же Джексон. Він же у нас сьогодні най-, найтовстіший хом'як. І на все про все вісімдесят чотири уламки. Тримаємо кулаки, надіюся, що, що легенди будуть. Я сказав легенди, бо надіюсь, що все-таки буде дві легенди. Але, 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 як показує практика, чим більше уламків, тим буває менше легенд. Ну, надіюсь, надіюся все рівно і що щось прийде толкове. А толкове — це топ-легенди. Топ-легенди потрібні. Дуже потрібні. А дає рарки. Ну, прекрасно. Що тут скажеш? Просто прекрасно. Поїхали. Поїхали по десятках. Давай, давай легенди. Сипани зараз, щоб було трошки легше дихати і потім чекати на ще легенду. Луа Була, Сабіта, це крипта. Ще один епік. Ще один, до речі, людожерів сьогодні дає як не в себе. Не кожен раз так буває, що сипе людожерами. Вже анкіли видно, що втрачають свою актуальність, тому, тому і дає. Етлен криптум. На крипту можна запхати. Легенду, де давай? Деміта, о, це супер топ для КБ. Френзі, Френзі. Ну, і де, де легенди? Де легенди? Епіки дає. Ну, епіки всіх можна зараз для крипти запхати. Щось цікаве буде, я скажу. Поки, поки це не дуже цікаве. Ну давай, давай легенду. Прундар. Три, по три епіки сипе в кожній десятці. Це непогано. Але саме потрібні легенди. Ну, давай, давай, ще одну дай, ще одну дай, дай ще одну, дай ще одну. Ах, Горгот. Герой в грі дуже давно. Дуже давно. Е, герой колись втратив свою актуальність, але зараз його доволі часто можна зустріти на арені, на онлайн-арені. Е, як на мене, чудовий герой. Знімає штрафи, знімає бонуси, е, морозить, лупить непогано. Герой класний, тож вітаю, але ще одного, ще одного. Треба ще одну легенду.
вісімдесят уламків, це ж має бути. О, при, при, прийшла, прийшло. Прийшло коваль болю. До того, до речі, не було, і легенда прийшла. <laughs> Я не знаю, як воно працює, чому воно так працює. Інквізитор Шамель, до речі, з тих, кого сьогодні ще не було. Колись грав на гідрі, зараз, як на мене, він втратив свою актуальність і вже побіг на склад. Хоча залежить, знову ж таки, від аккаунту. Руанна не цікава. Ще одну, будь ласка, легенду. Ще одну, будь ласка, легенду на аккаунт. Тольф ніякий. Добре. І ще, ще цілих, ще цілих двадцять уламків. Так що ще надія є. Мучениця, добре. Давай, давай ще якусь топову легенду. Якусь Сифі, е, Нехрет, Арбітр. <laughs> Для посилення фракції. Добре, остання крайня десятка. Генбо, непоганий Д Д. Оборо також використовують на гідрі. Під леді Мікаге коваль болю. Ой, погана ознака. Ще й Кузрат. І дві легенди. Бух-бух. І закінчуємо ми Юзан загублений. До речі, навіть ще його не бачив. Ні його навиків, ні нічого. Е- Не бачив я цього героя ще поки що. Одна легенда, вісімдесят чотири уламки. Що можна сказати? Чи це добре? В принципі, це добре. Тим паче, що на крипті тут він заграє дуже чудово. Він себе проявить е- на важкій крипті. Це новий, це класно. І тут ще щось нове. А що тут нове, нового? Ага, Етлен. Ну, це таке. То, то таке. То таке. Два <laughs> вісімдесят чотири уламки, два нові герої. Ну, класно, що є легенда. Класно. Все, все рівно вітаю, дякую за уламки. І йдемо далі. Ну і вже традиційно мій основний аккаунт буде на закуску. Що тут? О, тут синій. Треба забрати. Треба забрати, бо я роблю злиття. Тож в мене відкриваємо все. Все, навіть думаю, що того буде мало. Поїхали, поїхали. Епіки вітаються, Балтус не потрібний, але епік це добре. Дай ще епіка якогось. Я ще ніколи так не був радий епікам. <laughs> Потім буду якось крафтити релікварів, живоглотів, щось таке, якось буду добувати. А може мені зараз ще прибіжить якийсь міфічний герой, і я скажу, та ну його те злиття, на що воно мені треба. Всі уламки чемно тримав, щоб злиття зробити таке, бо, бо все впритик, очки вроді має, має вистачити частину. Давай легенди. Легенди по п'ятсот очок в турнірі, а вони мені дуже потрібні.
Думаю, що щось би мало бути, але, але, але не з синіх. Добре, сині то таке, п'ять темних. Може тут легенда би прибігла, було би дуже добре. Але знаючи свій аккаунт, то мені світить п'ять рарок. Друга рарка, добре, поки, поки, поки все по плану. Поки все по плану. Третя рарка, все, Пларіум справляється, все добре. Кроворіг — це у нас частинка для, для живоглота чи, чи когось там, живоглота вроді. Вальболю, добре. Все, все по плану. п'ять рарок є? Є. <laughs> п'ять рарок є. Ну тут, думаю, буде одна легенда з жовтих. Е, перший епік. Герхард Кам'яний. Нецікавий епік. Давай легенду. Так, хто це у нас? Руелла. Руелла класний епік. Е, в принципі, буду плюсувати. Вроді ще немає плюс чотири. Так, ще один епік. Аларік. Таємничий. Корм. І легенду, ну! Ні, нема. Дрейк, це корм. Окей, три. Три. Так мені шкода їх відкривати, бо тут буде, скоріше за все, три рарки, або прибіжить міфічний. Але, але шансів настільки мало. Але ну треба відкривати, я злиття по-інакшому не зроблю. Але з рарками по десять очок я також нічого не <laughs> зроблю. Давай, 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 давай. Да, ну, та, ну. <laughs> До нас череполіс. Оцінки відповідають дійсності. Що з ним можна зробити? Що з ним можна зробити? З ним можна зробити, де воно в мене є. Тен-тен-тен. Оу! Це перший? Те що? <laughs> Я ще його й не мав. Я навіть думав, це дубль. <laughs> Шкода, шкода, я вже втішився, що буде плюс десять і я закрив ще одну крипту. М-м, не склалося так, як я собі це придумав. Добре, що по очках? Три тисячі, так, не вистачає. Скільки не вистачає? <laughs> Тисячі. Не вистачає тисячі. <laughs> Ну добре, я вроді маю трохи релікварів живоглотів. Один є. Ну, на один є, точно. Ага, все, можна суто релікварами добити. Живоглоти також є в запасі. Збирайте такі рарки для злиття. Воно вам дуже допоможе в такій ситуації, в якій є зараз я. Тож, Ось таке получилося відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. Можливо, ви не робите злиття, можливо, ви робите, не знаю. Я роблю і я роблю, мені герой потрібен, мені сподобався герой. Може, ви дістали її, може він вам ікс десять спрацював, бо мені не спрацював ні на жодному аккаунті. Скільки легенд декілька було, жодної нів не було. Тому не знаю, чи ікс десять працює, ікс два вроді би працює, а ікс десять таке сумнівне питання. Тож, всім дякую за уламки, всім, хто підписався, поставив коментар, написав, поставив лайк, також окремо дякую. І, до речі, до речі, до речі, до речі, що я вас сюди не сказав, клану привіт. Клану привіт, моєму клану привіт, я не передавав, не передав привіт. Клану привіт, і нам потрібно декілька людей ще. Е, клану привіт, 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 всім привіт. Е, і все буде Україна. До нових зустрічей.